Доброго недоброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Ми з України. І зараз ми поговоримо про те, що увечері 17 травня та вночі 18 травня цілями масових російських ракетних ударів стали Одеса, Київ та інші регіони України. У нас лише офіційна, точна, абсолютно точна інформація на основі офіційних даних командування ЗСУ. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас далі буде дуже цікаво. Почнемо з того, що ще раз нагадаю про абсолютну неприпустимість показувати роботу протиповітряної оборони. Це дуже важливо, це життєво важливо. Тепер, ще в день 17 травня в Одесу приїхав американський дипломат Курт Волкер, який виступив з досить надихаючою промовою на підтримку України. І це та людина, за словами якої завжди стоять конкретні справи на нашу користь. Потім стало відомо про продовження терміну дії зернової угоди про свободу судноплавства, про безпеку судноплавства з портів Одеса, Чорноморськ та Південний з експорту української аграрної продукції ще на 2 місяці до 18 липня, незважаючи на те, що перед цим протягом кількох тижнів Росія погрожувала вийти з цієї угоди та знову відновити морську блокаду та піратські атаки на торгівельне судноплавство. Але під загрозою застосування сили та нових санкцій Росія погодилася продовжити зернову угоду, тобто погодилася не перешкоджати свободі судноплавства у Чорному морі та не обстрілювати портову інфраструктуру і портові міста. Одеса – це портове місто. І у той же вечір, майже відразу після всього цього, о 21:52 в Одесі пролунала повітряна тривога. Також вона пролунала по всій Одеській, Миколаївській та Херсонській областям. І буквально за 4-5 хвилин після цього одесити і я також почули серію дуже гучних вибухів. Потім буквально за 2-3 хвилини о 22 годині була ще одна серія вибухів, і о 22:15 приблизно була третя, остання серія вибухів в Одесі. О 22:32 тривогу в Одесі та на півдні України скасували. За першим повідомленням оперативного командування ЗСУ, більшість з ракет різних типів, які з різних напрямків були націлені на Одесу, збили ще над морем. Частину цих ракет випустили з російського корабля, це були ракети «Калібр», і цей корабель відразу після обстрілу відступив у свою базу, у Новоросійськ. Але в Одесі було влучення в один з промислових об'єктів неподалік від міста. Одна людина загинула, дві людини було поранено. Майже відразу після скасування повітряної тривоги стало відомо про зліт російської стратегічної авіації. Це були два бомбардувальники ту-160 та 8 бомбардувальників ту-95, які злетіли з Мурманської області, а потім випустили ракети у напрямку Києва аж з регіону Каспійського моря. Також росіяни випустили дрони «Камікадзе» в супроводженні розвідувальних дронів по іншим регіонам України.
Все, що було випущено росіянами на Київ, всі ракети, всі вони були збиті. Однак у Києві та його околицях є деякі пошкодження від уламків збитих ракет. Також було пошкоджено один з об'єктів інфраструктури неподалік від міста Хмельницький. Це вже другий раз за останні дні. Всього, за інформацією командувача ЗСУ Валерія Залужного, росіяни випустили 30 ракет різних типів, з яких було збито 29. Також було збито два ударні та два розвідувальні дрони. Єдина, відповідно, не знищена російська ракета – це, скоріш за все, саме та ракета, яка влучила у промисловий об'єкт під Одесою, в заводський цех. За більш детальними даними командування повітряних сил ЗСУ, було збито 6 крилатих ракет калібру морського базування, було збито 2 крилаті ракети «Іскандер-К» з сухопутних пускових комплексів та 21 ракета Х-101, яку росіяни запускали зі стратегічних бомбардувальників. І тут я проведу ще одну досить цікаву аналогію. Нагадаю, що коли у минулому році, 22 липня, з одного боку Україна, Туреччина та ООН, а з другого Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Росія підписали цю саму зернову угоду, зернову ініціативу, то наступного ж дня, 23 липня, росіяни обстріляли саме Одеський порт, влучивши туди 4 ракетами «Калібр». На це відразу відповіла тоді Туреччина, яка для гарантії виконання зернових домовленостей відправила у Чорне море, у північно-західну його частину неподалік від Одеси, два ракетні фрегати та підводний човен для захисту судноплавства. І тут, коли Росія зазнала дипломатичної поразки з своїми спробами припинити дію зернової угоди, незважаючи на погрози вийти з цієї угоди, Росія була примушена приєднатися до них, була примушена виконувати свої умови, і вона відразу відповіла на це обстрілом саме портового міста Одеса. А все інше, всі інші обстріли Києва та всього іншого – це просто продовження останньої стратегії та тактики росіян, яка виглядає як постійні нічні ракетні удари всіма типами ракет, які у них є, щоб якось, хоч якось зірвати забезпечення та зосередження сил для українського контрнаступу та просто не дати українцям вночі поспати. Та у них нічого не виходить, тому що ці нездари просто не здатні навіть організувати масований концентрований ракетний удар. Загалом і у нас в Одесі, і в Києві, і по всім іншим регіонам протиповітряна оборона працює досить ефективно. У Києві вона показує 100% знищення цілей, в Одесі вона показує майже 100% знищення цілей. Тому продовжуємо слідкувати за ситуацією, продовжуємо вірити в нашу перемогу. Ми знаємо, що не можна показувати роботи протиповітряної оборони, і тому всі російські ракети, все, що на нас летить, воно все буде збите. А росіяни підуть курсом крейсера «Москва». На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!